Зима без світла це не страшно, страшно без сина, без тата, без брата, без душевних розмов, без вечері разом, без спільного різдва, родинного стола, без тих, кого забрала війна. Страшно, коли тримаєш у долонях руку, а вона вже льодяна. Зиму без світла можна пережити, а втрату можна, мабуть, ні, бо їх вже більше не вернути, не обійняти, не поцілувати і не заговорити, бо в останній мім. Зима без світла це не важко, бо є і свічка, і камін, і в небі ліхтарі. Важко день і ніч у боротьбі, пораненого друга собою прикривати побратима нести труні. Так важко чекати дзвінка, коли повсюду лунає тривога, і при свічці тихенько вимовляєш слова, ти лиш бережи їх всіх.